Дводверний холодильний стіл BRILLIS з нижнім розміщенням агрегату. Економний та енергоефективний. Динамічна система охолодження, економний компресор, енергоефективні вентилятори нового покоління. Бокові стінки товщиною 45 мм зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання А+. Річне споживання лише 299 кВт або 0,82 кВт за добу. Це в 3,5 рази менше, ніж стандартні моделі, що дозволяють заощаджувати близько 800 кВт щороку. Надійна конструкція. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від +2 до +8 градусів Цельсія. Об'єм 257 літр. Габарити 903 на 700 на 870 мм. Динамічне охолодження забезпечує швидке та рівномірне охолодження по всій камері. Товщина стінок у 45 мм забезпечує ефективну теплоізоляцію та мінімізує втрати холоду. 4 полиці у комплекті. За потреби дві з них можна замінити на гастроємності формату ЖН 1/1. Гарантія 2 роки. Лише холодильне обладнання BRILLIS береже ваші кошти. На професійній кухні зазвичай працює 3-5 одиниць холодильного обладнання. Ви тільки уявіть, скільки ви зможете заощаджувати, використовуючи холодильне обладнання BRILLIS.